21 вересня відзначається Міжнародний день миру. Для більшості людей в сучасному світі це як казка. Ми живемо у вічних кайданах війни, в атмосфері страху. Раніше для українців це була як повсякденна реальність, але наразі на нашу країну напав ворог, і ми повинні зробити все можливе, щоб у нас було ясне сонечко та мирне небо. У світі запровадили Міжнародний день миру для загального припинення вогню і насильства. Цей день покликаний не тільки запровадженням миру, а ще й щоб люди зробили щось для нього.
Мир на землі — це затишок і тиша.
Сміх дитячий і душі політ.
Коли поет чарівні вірші пише.
Про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі — це росяні світанки.
Роса і творчість пісні у гаях.
Мир на землі — це вечори і ранки. І з радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, і тато.
Волі стільки просто через край.
Це та земля, де щастя і багато. І в кожній хаті хліба каравай. Це та земля, де сміх і пісня лине. А діти йдуть до школи знов і знов. І у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не Знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя.
Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле,
Миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну.